У аграріїв зараз тяжкі часи, і з початку воєнного стану дійсно дуже складно працювати зараз нашим фермерам, нашим сільськогоспвиробникам та переробникам. І це в цей час вони знаходять максимум зусиль і додають цих зусиль для того, щоб все ж таки працювати, не робити зупинок і рухатись тільки вперед. І дійсно, якщо ми можемо зараз подивитись на статистику, то, наприклад, експорт зернових культур в березні був на рівні 250 тисяч тонн зернових культур, а зараз ця цифра сягає більш 7 мільйонів. Це за вересень місяць. Тобто ми бачимо динаміку, і це вражає, і я вважаю, що наші фермери, сільхозвиробники – це справжні герої на своєму фронті. Питання компенсації ще дуже таке важливе для всіх аграріїв, не тільки Черкаської області, а й всієї України. Але держава допомагає в цьому питанні. По-перше, це кредити 5-7-9, які були надані на посівну. Більше 30 тисяч аграріїв отримали цю допомогу. Це майже 64 мільярди гривень допомоги, з яких 38 мільярдів було використано на посівну. Зараз ці кредитні умови продовжуються ще на півроку, тому що не всі аграрії змогли закрити зобов'язання по кредитам, і держава вирішила продовжити це. Також є безвозвратні гранти для садівництва, ягідництва, також для теплиць, для тепличного виробництва, тобто теж є такі гранти. Деякі вже використовують ці кошти для своєї роботи. Також запрацювала платформа ДАР, Державний аграрний реєстр. Я вважаю, що це така дуже Ну, смілива, дуже новітня така технологія, платформа для того, щоб кожен аграрій, кожен фермер змог знайти всі програми, які держава може надати в разі допомоги аграріям в цій програмі. І фактично в електронному вигляді почати працювати з державою для отримання тих чи інших грантів, чи допомоги, чи компенсації. Стосовно цих відключень, це справа виключно обласних адміністрацій, які повинні розуміти споживання електроенергії в регіоні. Але зараз ми дійсно працюємо над тим, щоб зменшити електроенергію, використання електроенергії в містах і населених пунктів. І в даному випадку мені дуже складно сказати, чи як можна допомогти нашим аграріям в даному випадку, особливо тим, хто займається теплицями чи овочеводством. Ну, це дуже така складна річ, і ну, великі товаровиробники в даній галузі, вони використовують вже там генератори чи якісь такі ну, запобіжники, які дозволять їм деякий час тримати струм у себе на підприємстві, щоб вони змогли фактично працювати без того, щоб відчувати це відсутність електроенергії. Ну, якось так. Як депутат від Миколаївської області, я вдячний всім підприємствам, особливо аграрної галузі, які допомагають нашим воїнам, які допомагають переселенцям, мешканцям нашого міста продуктовими наборами для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашої громади. І це фактично особиста подяка від влади, від військової адміністрації, від депутатів і так далі. І дійсно, ну, що може зробити в даному випадку влада? Це вибір кожного підприємця, чи допомагати, чи не допомагати. Дійсно, моральні там якісь принципи, які не дають можливість допомагати, це погано. Але більшість, ну, наскільки я знаю, в нашій області допомагають всі. Я не знаю тих, хто не допомагає. Я вважаю, що в Черкаській теж така ситуація, і ті, хто думає, що вони там десь ховаються, ну, всі про це будуть знати. І, думаю, морально їм буде тяжко, коли війна закінчиться.
Продовольча безпека на рівні, всі будемо з їжею, ніхто не буде голодувати. І думаю, що це основна теза і основний посил, який зараз є в нашій державі. Тому що мало того, ми ще й можемо експортувати, тому що в нас є достатньо резервів, які ми можемо експортувати в інші країни, що ми зараз і робимо. Як приклад, до війни ми споживали десь приблизно 33 мільйони тонн зернових та олійних культур, але кількість людей, які виїхали за кордон, теж ну, дуже серйозна цифра. І зараз, коли ми вже зібрали 27 мільйонів тонн, тільки почалась збор врожаю, то ми вже на цифру бачимо, що ми не тільки зможемо себе забезпечити, забезпечити нашу країну та громадян, та й ще заробити коштів і отримати валютну виручку від експорту зернових і олійних культур. Ринок показує, що треба робити. І аграрії самі розуміють, що потрібно ринку. А зараз деякі аграрії більш вкладаються в соняшник для того, щоб можна було зробити там біогаз. А деякі аграрії більше вкладаються там в свіклу, щоб там, можливо, потім переробляти в цукор і так далі. Ну, тобто кожний аграрій зараз вирішує, яку культуру йому садити для того, щоб її можна було не тільки продати чи експортувати, а й щоб можна було її споживати на внутрішньому ринку у виді переробки. І я думаю, що за ці майбутнє нашої країни, тобто переробка і експорт продукції з доданою вартістю. Це, я вважаю, основний, ну, такий мотив, який дасть можливість нашим аграріям працювати і також для того, щоб вони могли переорієнтуватись на інші види продуктів для вирощування. Да, ми працюємо над законопроектами по підтримки аграріїв, в тому числі тваринників, і садівників, і ті, хто займається теплицями, ягідництвом і так далі. Тому ми ці програми дійсно зараз, ми зареєстрували два законопроекти, які ми зараз будемо розглядати у своєму комітеті. І я дуже надіюся, що наші колеги з Верховної Ради підтримують.